Заправка новим порошком. Якщо вогнегасник використовувався або термін служби вогнегасного порошку добіг кінця, виконується повна заміна речовини. Старий порошок видаляється та утилізується, корпус очищається від залишків і пилу, засипається новий порошок сертифікованої якості, що відповідає типу вогнегасника. Після засипання встановлюється газогенерувальний патрон або закачується газ, залежно від конструкції вогнегасника. Герметизація та маркування. Після заправки вогнегасник герметизують і пломбують, щоб унеможливити випадкове використання або підробку. Потім наносять бірку з унікальним номером, наклейку з датою обслуговування і терміном наступного Т О, інформацію про виконавця, назва компанії, номер ліцензії пібмайстра. Ремонт при необхідності. Якщо під час діагностики виявлено зовнішні або функціональні дефекти, проводиться ремонт, заміна клапанів, шланга, сопла або манометра. Щоб уникнути плутанини, кожному вогнегаснику присвоюється унікальний ідентифікаційний номер. Наша компанія бере на себе відповідальність за контроль термінів наступної перевірки і нагадує про це заздалегідь, щоб уникнути штрафів і підвищити вашу безпеку.